Да. Ну що, сьогодні черга прийшла моїй Катюшки зустрітися перед від'їздом, посидіти і випити чайку. Ми вже замовили другу піцу, бо поки я прийшла, то дитина проголодалася. <laughs> Де дитинка наша? Десь бігає.
В ігровій кімнаті. В ігровій кімнаті.
А, в ігровій. А ми з Катюшкою по чайку і по піці. Поїмо. Коли тепер побачимось, я не знаю. Але я обов'язково повернуся. Я згадую ті часи, коли Світулька працювала, в аптеці Катюшка працювала, так? І ми так часто зустрічались, робили такі класні дівішеньки, було весело, було таке безтурботне життя, було класно. Зараз у кожного діти, у кожного свої заботи. Буває, що забуваємо один за одного, але все одно ми друзі. Я люблю Катюшку. <laughs> Вона побачила моє відео, каже, як ти з дівчатами зустрілась, а зі мною? Кажу, Катя, Катя, точно. Катюшка, я тебе люблю.
Ти виправилась?
Це навіть не на камеру, я тобі і так скажу, ти знаєш, да? Я тебе люблю. І хотілося б ще з Світулькою побачитися. Світулька, бачиш це відео? Ми тебе з Катюшкою теж любимо. Згадуємо ті часи. Приїжджай до нас. Я ще тиждень вдома.
Колись обов'язково повторимо.
Так, а вам всім гарного настрою, гарного дня. Все буде добре. А, у нас така піца. Нельзя не соблазниться. Я люблю сыра. А де наша лопатка? А нема лопатки? Де лопатка? Лопатка тобі.
Дякую.
Ой, я так люблю. Як називається? Забула ця штука.
Рукола.
Рук. Ой, я обожнюю. Воно таке дає мені, значить, трошки аж як чесночний такий, даже такий смак. Ну все, їмо.